Топ десять найдивніших законів у світі, про які ти не здогадувався. Чи знали ви, що в деяких країнах можна потрапити під штраф просто за те, що Сингапур. Заборона жувальної гумки. У Сингапурі з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року жувальна гумка заборонена, і продаж або ввезення можуть призвести до великих штрафів. Це рішення ухвалили через проблеми з прибиранням та витрати на очищення вулиць. Швейцарія. Заборона зливати воду в туалеті після десятої вечора. У деяких регіонах Швейцарії зливати воду після двадцятої нуль нуль вважається шумовим забрудненням і може дратувати сусідів. Такий закон хоч і не завжди дотримується, про це офіційно існує. Франція. Заборонено називати свиней Наполеон. Ще один закон, який може видатись курйозним. У Франції не можна називати свиней ім'ям Наполеон, що пояснюється історичною повагою до імператора. Італія. Мілан. Обов'язково усміхатись. У Мілані, якщо ви не на похороні або не в лікарні, ви маєте усміхатись на публіці, хоча цей закон вже не дуже суворо виконується, але офіційно ще існує. Таїланд. Заборона наступати на грошові купюри. У Таїланді наступити на купюру чи монету – образа королівської родини, оскільки на них зображений король. Це може спричинити великий штраф або навіть арешт. Канада. Заборонено платити монетами в великих сумах. Наприклад, за товар чи послуги можна розрахуватись не більше ніж двадцять п'ять центів однодоларовими монетами. Такий закон існує, щоб уникати ситуацій з переповнення кас дрібними. США, Аризона. Заборона на полювання верблюдів. Хоч і рідкісна ситуація, але цей закон прийнятий ще в часи, коли верблюдів завозили до Америки як тяглову силу. Тепер це рідше історичний курйоз. Великобританія. Заборона тримати рибу під підозрою. Згідно зі старими законами, якщо особу зловлять із лососем за підозрілих обставин, їй можуть висунути звинувачення. Цей закон досі існує, хоча й виглядає абсолютно дивно. Японія. Заборона на ожиріння. У Японії існує так званий метаболічний закон, який вимагає від компаній контролювати вагу працівників після певного віку, щоб попередити ожиріння. Однак закон спрямований не на покарання, а радше на профілактику. Греція. Заборона високих підборів в античних місцях. У Греції заборонено носити високі підбори на територіях старовинних пам'яток. Це зроблено, щоб зберегти археологічні об'єкти від руйнування. Чи варто всі закони дотримуватись? Можливо, деякі з них уже застарілі, але вони додають шарму і навіть трохи гумору в наш світ. Напишіть в коментарях, а який закон здивував вас найбільше, або поділіться курйозними законами зі своєї країни. Дякую за перегляд.